Від повсякденного до тактичного. Сімейне підприємство з Прилук після початку Великої війни переорієнтувалось на виготовлення взуття для військових.
До початку війни. Це комфорт, жіноче взуття. Для чоловіків ми практично нічого не робили. Це демі і зимові. Зимові дуже гарні були. Але ж після того, як почалася війна, ми змінили профіль на такий, на військовий. Тобто ми виробляємо демісезонне, а також зимове, це і спілок, це і нубук, тобто різних кольорів і для хлопців, які служать в Нацгвардії.
Загалом тактичне взуття є синонімом надійності та якості, бо бійці діють у надскладних умовах, витримують екстремальні навантаження та мають бути напоготові у будь-який момент. Тож ці моделі не поступаються зразкам західних армій, резюмує Ігор.
Ми дивились багато аналогів взуття, яке вироблялося. Це американська армія. От аналогічно ми зробили цю модель, це носять військові в Америці. От. Зробили взуття, яке більш підходить для хлопців, які працюють, воюють на техніці. От. Зробили взуття, яке підходить для хлопців, які ведуть свої, ну, дії в місцевості, це в місті, де по городу проводять операції. От. Колодка підбиралася дуже ретельно, бо нога повинна знаходитись в комфорті. Вона не повинна, це не модельне взуття, коли воно красиво обжимає, обтягує, придає елегантність. Ні, це взуття, коли людина знаходиться дуже багато часу в цьому взутті, нога опухає, має певні проблеми, і вона, людина, повинна мати комфорт.
На підприємстві шиють і чоловіче, і жіноче тактичне взуття. Зовні воно однакове, відрізняється лише формою підошви. У жіночому вона вужча.
Дівчачі моделі, вони у нас схожі на чоловічі, але вони мають іншу колодку, тому вони більш, ну, як ви питали, більш елегантні, да, можна сказати. Ну, вони, да, вони узенькі, і для дівчат, звісно, вони зручніші, більш така модель.
Модельніші. І такі мініатюрні, з якого розміру починаєте дівчатам шити?
Ну, це маленький розмір, дівчата ми починаємо шити з тридцять шостого розміру, тому що є попит, до речі, є попит на тридцять шостий розмір, у нас дівчата служать і дуже маленькі, з дуже маленькими ніжками, такі собі попелюшки.
Але такі бойові.
Да, але такі бойові і дуже гарні, до речі.
Це взуття недаремно завоювало популярність. Воно зручне, функціональне і до того ж стильно виглядає. Це і про берці, і про черевики, і про кросівки.
Це або нубук, або замш. Ми використовуємо кордуру, тому що кордура на весну і на зиму – це матеріал, який не просочується, да, волога і краще захищається нога. Якщо це модель літнього сезону, то у цьому році добре, що вже з'явилося більш матеріалів, і ми використовуємо взуттєву натуральну тканину бавовняну. Вона дихаюча і вона натуральна. Ось дивіться, що я хочу вам показати. Вона всередині, там тільки бавовна. Вона без підкладки. І вона нозі буде легко, і, і ну, вона буде дих, більш дихаюча.
Засновники підприємства і самі носять таке взуття, а також прислухаються до порад військових щодо його вдосконалення.
Ми е, зробили літні берці, які з натурального матеріалу. Тут брали тоді брезент, щоб нога дихала, щоб була можливість е, комфортно себе почуватись в цій обуві. От це жіно, жінки моєї, це мої більш теплі, коли вже почалися е, холодні, як кажуть, ночі. От все це тестувалося по болоту, по траві, по землі і, як кажуть, витримало. І якісь появилися зауваження, ми зразу це скоректували. Ми завжди просимо, хто взяв наше взуття, щоб всі писали, що щось підходить, щось не підходить, які зауваження. Удобно, ні. Щоб ми могли це скоректувати і зробити зручне.
Для військових взуття продають зі знижкою, а ще, відповідно до запитів, надсилають нашим котикам в якості гуманітарної допомоги. Загалом пара такого взуття в середньому коштує дві тисячі дев'ятсот гривень.
Для військових дві тисячі триста, дві тисячі сто. І ще раз хочу підкреслити, що кошти, котрі ми отримуємо від продажі даного взуття, ми пускаємо на матеріали, на оновлення і на те взуття, яке ми віддаємо безкоштовно хлопцям, казав, дівчатам, які не мають можливості взутися. Це для волон... і завозимо і волонтерські організації, вони відправляють, відвозять хлопцям.
Після війни виробники не планують іти у військовий сегмент, але тактичну лінійку планують залишити, щоб у цих черевиках уже йшли не на війну, а в Карпати.
Будемо виробляти взуття для туризму і для комфортного носіння наших дівчат, щоб вони повернулися і закинули таке взуття для лісу, для шашликів, а це вже одягали на повсякденне.
А тим часом, поки знімали сюжет, встигли протестувати тактичні кросівки. І вони дійсно не лише стильні, але й дуже зручні. Для польових зйомок саме те, що треба.